Доброго ранку, ми з України. Ось сьогодні вже завершальний етап посадки чесничку. Залишилась одна партія, ось тут одна зубочки, зараз покажу. Замочували її ось в цьому бакі Максиму. Тут взагалі все практично замочували. Так, замочували ми 40 мл Максиму XL. Ось бачите, Максим XL. Замочували, розводили в 20 літрах води. 20 літрів води — це 20 кг зубчиків там треба замочити. Бажано не більше 20 кг на 40 мл Максиму. Тому що <clears throat> і бажано в одній чаші зараз всю цю вагу замочити, так, щоб не розбавляти. І в першу партію, якщо ви замочите там 5 кг, вона більше отримає цього препарату. Кожний поступний раз до 20 кг, коли якщо по 5 кг замачувати, воно буде отримувати менше цього діючої речовини. Я ось вибрав собі бак, тут 1700 літрів, 500 літрів води, препарату сюди, літр, і відразу півтони за раз шльоп, і все, і замочив. І так <clears throat> потім кожного разу такими партіями по 500 кг я замачував. Так зручно, за раз 500 кг, півгодинки воно простояло, я достав, ось отак воно на піддончику сразу в бак стикає, щоб не розтикалась нікуди речовина. І отак було саме ідеальне. Саме ідеальний варіант. Потім ще один варіант є, це оприскування. Оприскування також зручне і Максиму трошки менше йде, така формула. <clears throat> Так виходить по інструкції. 1 до 10. 1 грам на 10 грамів води. А там вже збільшуйте в своїх пропорціях, ну, скільки вам треба. Та й все. Зараз покажу, як я буду висаджувати. Дивіться, це залишилась остання партія сьогодні досіяти. Вже так основне все висіялося. <clears throat> Те вже там на городі вивіз. Ось така однозубочка залишилася. Бачите, гарнесенька, круглесенька. Ще й трошки бульбашки повітряної сюди потрапило. Все, ось отак. Зараз їдемо на ділянку і буду показувати, як я і чим сіяв, щоб це все було в одному відео.
Так, виїхали ми вже на ділянку, там трошки підремонтували цепку, бо ложечки погнуло трошки, ну то фігня. Так, <clears throat> ось зараз. Дивіться, ось така ЧП Крючкова ЧС-10 зі збільшеними ложечками. Це ідеальна сівалочка для того, щоб купив і працюєш без переробок. Ну, там мінімальні допрацювання можна зробити. Так, ось доробив я до неї внесення добрив в рядочок. Виставив так, щоб сівало на 1 метр погонний рядка, десь приблизно 4,5, ось так, від 4 до 5 там пригає, ну, в середньому 4,5 грам на метр рядка. Рахуйте там на 1 гектар 25 кілометрів рядочків, ви ось і рахуйте. Я рахую, що це нормально, не дуже багато, то, ну, нормально. І я не багато вносю, так як вносив рідкі добрива, перегній так званий, рідкий, так що з добривами все повинно бути в порядку. Тракторець фортешка тягне ідеально, рядочки, ну тут не дуже сильно видно, рядочки гарні, залишилось мені ось однозубочкою досіяти десь приблизно 10 соток. І зараз досіваю ось цю діляночку. Так що із болота зараз ось сипуча земля, буде приємно сажати. Так що звертайтеся, буду допомагати кому що треба. Якось підтримаю, чимось допоможу. Так що я на зв'язку. Всім мирного неба, всім па-па-па-па, до побачення. Так, тут я виставив на велику зірку і тут на більшу зірку. От інколи зараз ґрунт підсох, пробуксовує. Так, ось так забирає, ось так добрива сипе зерно і кладе на глибину десь 5 см, 5-7 см, ось так сівалочка, ось так вона тягне.